Друзі, всім привіт! Ну що, 8 лютого, погода пасмурна, цілу ніч йшов дощ. А ми в Львові приїхали на конференцію, нас запросили і будемо ділитися досвідом, обмінюватися контактами, знайомитися з нашими фермерами.
Я дякую від імені всього українського народу вам.
І раніше це була така центральна губернія, де дуже було багато панів, князів і логістично дуже зручно. Саме тому моя батьківщина, це зрозуміло, тому і Тетіїв, і по логістиці це також надзвичайно зручно. Важливо контролювати всі процеси. Чому? Тому що, як не крутіть, у нас є така система мотивації. Наприклад, працюють люди, норма падіжа курки там 10%. Якщо ти кажеш: "Хлопці, ви такі класні, зробіть мені 5%, отримаєте премію". Вони зробили на 5% падіжа, я заробив свої кошти, хлопці отримали 20% премії. Класна мотивація, спільна робота, тімбілдинг. І ми також показуємо всім нашим клієнтам гігієну, порядок, чистоту. Маркетинг в чому заключався? Треба просто показувати своє лице, розмовляти, показувати людям, чим ти кормиш, як ти кормиш, що твоя курка знаходиться не в клітці, а вона знаходиться на сіні, на підстилочці. Тому що якщо курка ходить лапами по клітці, вона отримає токсини, і це м'ясо дуже шкідливе. Магазини, не всі, але більшість, де не пишеться, що вільного вигулу, то це яйце є також токсичним, тому що, на жаль, да, <laughs> будемо розповідати вам трохи правди. І фінансове планування. Якщо правильно змоделювати всі фінанси, я коли купував цю ферму, другу вже тут у нас одна 9 гектар площа, друга вже 4,5. Я такі, мені зробили пропозицію, такий, блін, йолки-палки, вроді грошей не хватає. <laughs> Взяв там Саші, дзвоню: "Саша, позич, будь ласка, мені гроші на 3 місяці, бо в мене не хватає коштів". Позичив кошти, все прорахував, змоделювали, десь трохи додали інвестицій.
Друзі, всім привіт! Ну що, хотів би поділитися досвідом. Вчора, 8 лютого, виступав спікером на агроконференції Рефарм. Був нереально крутий захід, з'їхалось дуже багато аграріїв з всієї країни. Зал був переповнений, всі стояли, було 4 зали, 4 сцени, виробництво, бізнес, агро. Надзвичайно круто, крута організація, кофі-брейки, ланчі, обіди. Після закінчення заходу дали трошки розслабитись, пригласили нас в реберню, де нас почасово пригостили різними видами м'яса, алкогольні напої від компотів до Віскі, там місцеве пиво, класно. Знаєте, від заходу очікував трохи менше, але аудиторія настільки була адекватна, настільки класна, отримав надзвичайно багато контактів, зворотнього відгуку, позитивних емоцій. Так що хотів би подякувати нашим організаторам. Дякую за запрошення, дякую за ваш професіоналізм. Буду радий приїхати іще. Бережіть себе, гарного дня. До побачення.